Так, будемо починати трансляцію. Почекаємо пару хвилинок. Можливо, ще хтось підійде.
Повідомлення прийшло.
Так, хто вже підключився, напишіть, чи чутно мене добре. Чи видно мій екран. Ага, бачу. Дякую. Буде трохи затримка. У нас десь п'ять секунд в онлайні. Вітаю, вітаю всіх, хто підключається. Супер, дякую за зворотній зв'язок. Ну що, не будемо тягнути час. Хтось там підключиться по ходу трансляції. Будемо розпочинати. Ну, вітаю ще раз всіх. Сьогодні неділя, дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцята нуль один вже. Сьогодні ще й день народження Тараса Григоровича Шевченка, духовного вчителя нашого народу. Ну і прийшов, прийшов час розіграти призи на честь річниці мого каналу Revers_Coin крапка ю а. Як ви вже знаєте, це буде три монети. Перше місце буде Пльонтанізм Іван Марчук, друге місце Служба зовнішньої розвідки України і третє місце Орьнек, Кримськотатарський орнамент.
Правила були дуже легкі, в принципі, підписатися на цей канал Revers Coin U A. Під цим відео, що я зараз демонструю, написати коментар та поставити йому лайк. Розіграш будемо проводити на рандомайзері СОМ, так як в нього є можливість перетягнути список з вашими нікнеймами. Зараз це зразу і зробимо. Я перед трансляцією обновив, подивився, чи всі я коментарі вніс, коментатори всіх нікнейми. Список учасників відкритий. От в цьому списочку тут видно ваші нікнейми. Я зараз повзунком трошки нижче прогорну, щоб ви всі побачили, знайшли себе, потім на паузі чи як, чи подивитись. Ось це всі учасники, які приймають участь. Тут нажму галочку без повторів. Тобто це буде означати, що я два рази не написав ім'я, ну, ваш нікнейм, так як мене далі не пропустить цей рандомайзер і напише, що вже є, ну, є повтори в спискові. Виберемо три переможці і розпочинаємо. Ось в цьому віконечку ми виберемо трьох переможців, трьох наших щасливчиків. Почнемо з третього місця, з монети Орьнек Кримськотатарський орнамент. Натиснемо «Обрати переможця», і це буде Столярук Віталій під номером сім. <clears throat> Але тут є таке, що <laughs> це свої люди, так що зі своїми людьми я, в принципі, вирішу питання. Я думаю, що переоберемо зараз іншого учасника. Буде Паша сімдесят п'ять. За друге місце, вітаю переможця, вітаю з цією монеткою вас. Друге місце буде, будемо обирати за монету Служба зовнішньої розвідки України. Обираємо переможця. Чотири сімірки Coins. Переможець номер один.
Е, вітаю вас з цією монеткою. Ну і перше місце це буде монета «Пльонтанізм» нашого відомого Івана Марчука. На ній зображено його картина «Пробудження». Е, і присвячена ця монета унікальній ав-, е, його авторській унікальній техніці пльонтанізму. Обираємо переможця. І це Шерлок Холмс нумізматик номер шістнадцять. Вітаю вас з, е, з цим виграшем. Е, з-, е, з-, на-, натиснемо «Завершити конкурс». І тут у нас є підсумок, е, як-, е, яке число нуль дев'яте нуль третє двадцять п'яте, е, двадцять нуль п'ять, кількість учасників три і кількість, е, кількість учасників сімдесят два, переможців три. Тобто і на-, нікнейми щасливчиків, які виграли ці монети. Е, так. М, в-, бачу, в коментах написали, мене немає. Івана Новосад, е, е, напевно, ну, можливо, ви лишали ко-, комент з контактними даними, і, можливо, вас, е, просто вибачаю за це, бо <laughs> я вже на-, перед тим випускав відео, бо я не знав, що YouTube просто видаляє такі коменти з телефонами, з, ну, з адресами електронними. І того люди мені теж писали про це. Я там записував попереднє відео. Вибачаю, що так сталося, що вас немає. Якщо ви писали контактні дані, то відпишіть, будь ласка, щоб знали, що це, в принципі, ну, я всіх ніби вніс, по тих, що бачив людей. Е, ну, ш-, хочу привітати. А, ще, да, е, хто переміг, е, хочу, щоб ви контактні дані свої залишили в, е, в обліковому записі в Ютубі. Тобто я зараз попереднє відео записав, як на телефоні це зробити. Ось входимо, е, в цей додаток YouTube. В Ютубі внизу сп-, справа є іконка «Ви». Нажим-, натискаємо на неї. Е, і вибираємо, ну, натискаємо на свій обліковий запис ReversCoin у мене. М, с-, тут є такий маркер справа. Наж-, натискаємо його. І в описі, вкладці «Опис» додаємо свої контактні дані, там, чи номер телефона, чи, е, електронну адресу, можна нік Telegram, TikTok, е, щоб я зміг з вами зв'язатися. Зберігаємо.
І тут в нас воно буде вже відображатися під, ну, або в описі, коли нажмеш більше, або під е, обліковим записом. Тут буде вже, я тоді зв'яжуся з вами. Ну і узгодимо деталі доставки, адресу доставки та й все. Ну, ще раз вітаю наших переможців та щиро дякую всім учасникам за те, за цікавість до мого каналу, за підписку, за лайки, за коменти. Бажаю всім поповнень ваших колекцій гарними та цінними монетами, медалями та банкнотами, всім тим, що ви колекціонуєте, адже колекціонер – це ж людина, яка збирає та зберігає певні предмети, що мають для неї якусь цінність та цікавість. Ну, це можуть бути різні монети, марки, антикваріат, книги, картини, ну і багато чого іншого. Я буду і надалі записувати відео про монети зі своєї колекції, а вас ще хочу попросити, кому буде цікаво, підписатися на мій TikTok. Там є багато відео, ну, трохи іншого навіть формату, ніж на Ютубі. Теж про монети все, просто трошки по-іншому записані. Посилання на TikTok в описі під цим відео, ну і попередніх також є відео посилання. Ну і хочу побажати скорішої перемоги та миру нашій славній Україні, подякувати нашим захисникам за захист батьківщини. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.